Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі, мене звати Катерина. Продовжуємо нашу рубрику, говоримо про акцентуації характеру. Сьогодні говоримо про мазохістичний характер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дуже тішуся, коли бачу, що вас стає все більше і більше. А отже, наша спілка свідомих людей поповнюється. Переходимо до суті. Хто такі мазохісти? Одразу скажу, що ми не говоримо тут про мазохізм як сексуальні вподобання, а в більш ширшому і глибшому сенсі. Отже, так, я тут собі роблю замітки, щоб не відхилятися від теми. До речі, про мазохізм. В мене ж традиція вже шукати в собі якісь от частини, такі думаю, як вони проявляються. Думала, думала, думаю, як в мене проявляється мазохізм? Ну я ж точно не та людина, яка буде терпіти біль. Я така, чутлива до болю. І от, наприклад, там така штука, як він називається, пастою депіляція, шугарінг, взагалі не для мене. Я взагалі не знаю, як мої подруги це терплять. Хоча пробувала, на цьому все. Але малесенький такий мазохізм у мене проявляється, коли я на лазер ходжу. Лазерна епіляція, вона, ну, можна сказати, в порівнянні з шугарінгом це взагалі не боляче, але для мене все одно трішечки, знаєте, отак десь пощипує. Ось, і сьогодні, щоб додати мазохізму в наше відео, я одягла топ з паєтками, а він, зараза, такий колючий, якщо тут його так прижатися до нього, воно якесь неприємне. Тому я так буду руки розкладу на ручки крісла і буду вам розповідати про мазохізм. Не мучитись мені ж тут з цим топом. Отже, поїхали. Так, ну що я можу сказати? Мазохізм – це... Вони дуже схожі, люди з мазохістичною акцентуацією характеру, дуже схожі з депресивними. Деякі там психоаналітики, вони навіть відносять до одної організації, там, депресивно-мазохістичний чи якось так. Ось.
Вони схожі, на перший погляд, тобто в них так само, в них майже ті самі захисні механізми працюють, в них майже так само, як і в депресивної особистості будувалася ця акцентуація, ті ж самі причини. Тобто було якесь насильство, нехтування ними, їхніми почуттями і от таке все інше. Але, знову ж таки, на думку деяких аналітиків, психоаналітиків, що вони думають, що мазохісти, вони все-таки не здалися. Якщо депресивна особистість здалася вже в пошуках якоїсь любові до себе, то мазохістична вона ще така: ні, все-таки мене десь там люблять. І мазохістичну особистість все-таки їй давали якусь ту увагу. І вона зробила мазохістичну особистість уважно. Слухайте, вона зробила висновок, що якщо я достатньо постраждаю, то тоді, можливо, я й доб'юся від батьків, від важливих людей тої уваги, турботи і любові. Ось так і сформувався мазохізм. Вони розщеплюють мазо і садо, тобто в них чіткий поділ на добро і зло, і от вони садо, частинку садо вони відщеплюють від себе, і вони такі: ні-ні-ні, я така вся свята, безгрішна великомучениця, а ото все ті, хто садо, ну вони злі, чорні, злі, недобрі, вони агресивні, і це вони злі. І отут теж уважно, що тут вже точно вони не схожі з депресивними, тому що депресивні, вони навпаки в себе якусь інтроєктують, інтерналізують в себе негативні якісь якості і думають, що це я поганий. Мазохістична особистість, в неї поняття, що це інші погані, це інші злі. Тобто зло назовні знаходиться. І тут вони вже більше схожі з параноїдними особистостями. Ось тільки параноїдні особистості, вони не будуть терпіти там якусь біль чи провокувати її, вони будуть шукати назовні, власне, тих злих людей. Ось так це відбувається. Що ще про... Тобто винен хтось назовні у мазохістичних особистостей. Тут також важливо сказати, що мазохістичні особистості, вони неправильно буде сказати, що вони люблять страждати чи люблять біль. Ні. Вони не люблять, вони скоріше готові терпіти. Це ті люди, які вони скоріше адаптуються і потерплять, ніж будуть щось змінювати. В стосунках часто. Чого? Того, що для них залишитись самотніми. У них страх самотності набагато сильніший, ніж навіть за страх, за інстинкти виживання. Отак. Вже проводили дослідження, де є такі центри, знаєте, для жінок. І в нас такі центри вже зробили, але за кордоном проводили дослідження в центрах для жінок. Їх там жінок, яких били чоловіки, там пили, били, дітей били. Цих жінок збирали в цьому центрі, піклувалися про них і просто на собі волосся рвали, коли ці жінки поверталися до своїх тиранів-чоловіків. Оцей персонал, вони не могли зрозуміти, як так? Ну, і, скоріш за все, він її все-таки колись вб'є, а вона все одно до нього повертається. Чому? І в мене довгий час було таке, коли спостерігала в своєму оточенні, як так? Я, по-моєму, вже десь розказувала, що в мене є в колі рідних моїх людей, коли там ми сестру мою старшу, ми її закривали, просто, ну, я була маленька тоді, мама закривала її в хаті і казала, не підеш, а вона, ні, я його люблю, я йду до нього. Тобто, і дивіться, що тут, і я думала, ну, мабуть, їй подобається, мабуть, ну, типу, все влаштовує, хоча дуже за нею хвилювалася. Ось що стається. Робили дослідження і вияснили, ну, тобто робили опитування цих жінок, і прийшли до того, що ці жінки, які не можуть піти від чоловіка-алкоголіка, який її постійно б'є, вони настільки бояться залишитися самі, оцього самотності бояться, оцієї, що вони просто, ну, обирають терпіти. Тобто для них оце те, що він її б'є, ну, це менш вона страждає від того, по її відчуттях, ніж коли, наприклад, він пішов, вони не разом, і тоді в таких жінок навіть буває така дуже тяжка депресія, коли вона каже, я взагалі не можу вранці вставати без нього, я не знаю, як мені функціонувати, як мені жити, бути, оце я вмру, без тебе не можу. Ну, от настільки і тут справді вони від цього страждають. Тому що вони, для них дуже важлива прив'язаність, дуже важливо, і це ще одна відмінність, <laughs> тут уже відмінність з параноїдними, то що параноїдні, вони, в принципі, можуть самі функціонувати. Мазохістичні, вони прагнуть з кимось зліпитися, до когось в злиття потрапити з кимось, тому що вони просто самі не можуть. Вони навіть з терапевтом будуть вступати, вони, по-перше, спочатку будуть його переконувати в тому, що вони заслуговують, щоб їх рятували, будуть переконувати, що він повірив, що все-таки, да, їх треба рятувати, і вони цього заслуговують. І так само будуть Ну, у них такий посил, зараз сформую, ну, в стосунках, наприклад, да, будь-яких, у них посил: не залишай мене, краще мене там бий, але не залишай мене. Я буду все терпіти, лише будь зі мною. Ось така штука. Так, зараз, що в нас далі? Угу. Ну, от, власне, в терапії що ми робимо? В лікуванні таких людей точно не підкріплюємо мазохізм і не моделюємо в терапевтичних стосунках мазохізм. Тобто, от як проводила приклад Ненсі МакВільямс у своїй книжці «Психоаналітична діагностика» про мазохістів, що вона настільки розчулилась і хотіла допомогти своєму мазохістичному клієнту, що вона аж позичила йому свою машину. Звичайно, він врізався в дерево на тій машині. Ось. І, до речі, тому що, зокрема, мазохісти, вони схильні до самопошкоджуючої поведінки. Різати себе, одна із таких self-harm, да? Одна із самодеструктивних таких, самодеструктивна поведінка. Також там моральний мазохізм притаманний, різні, ну, абсолютно все те, що може причинити, нанести біль, шкоду, от вони схильні себе руйнувати. Для чого вони це роблять? Тоже не тому, що їм це подобається, а тому, що, по-перше, щоб, можливо, привернути до себе увагу. Знову ж таки, якщо я достатньо постраждаю, то тоді на мене звернуть увагу. Ну, переконати треба інших, що мені дуже погано, тоді мене полюблять. Трошки дадуть мені тої турботи. Щоб відчути себе живими і значимими, вони можуть часто для них нестерпно себе не відчувати. Як це правильно пояснити? От один чоловік, там теж з прикладу Ненсі МакВільямс, він пояснював, що коли я себе ріжу, я бачу кров, як наче я в цей час усвідомлюю, що я є. Бо оце почуття, таке відчуття власної незначимості, чи що, ну, такої, що як наче мене не помічають, як наче мене тут немає, воно настільки нестерпне, що він готовий собі Завдати шкоди, щоб побачити себе, да, і щоб, ну, інші звернули увагу. Ось так. Як вони формуються? Ну, от, як я вже сказала, так як і депресивні, але в мазохістів ще таке може бути, що вони можуть сформуватися мазохістами, якщо їх якось заохочують і хвалять за те, що вони от так настраждалися. Ось. І вони тоді, ну, наприклад, теж випадок із книги, приклад, одна пацієнтка Ненсі Маквільямс, вона згадала, що в неї була на досить такій вже порушеній стадії депресивна мама, і коли ця дівчинка обпекла обпраску пальця, її мама дуже багато дала любові, якоїсь пошкодувала дуже, дала багато уваги, коли вона цього пальчика обпекла. І так сформувалося, тобто дитина зрозуміла, ага, тобто якщо аж настільки мені, то мені тоді треба щось десь щось робити постійно, десь захворіти, от діти, які хворіють. Теж може сформуватися мазохістичний характер. Я не кажу, що не потрібно взагалі ніяк реагувати, але не потрібно надмірно реагувати емоційно. Розумієте? Тобто можна дитину там пошкодувати, сказати, ну да, погана там, я не знаю, праска, давай її наб'ємо, <laughs> чи ну якось. Але ні в якому разі не робити якось цього якісь дуже щось значиме. Також мазохістичні особистості можуть утворитися, якщо, наприклад, батьки або хтось із батьків давали їм якусь емоцію, тільки коли вони карали, якесь насильство було. Ну, тобто, зазвичай якось емоційно себе батьки не проявляли, там, ну, зато коли тато бив ремнем, то він прям дуже емоційний був. Да? І, власне, теж міг утворитися мазохістичний характер. Також випадок про описаний в книзі дівчина 15-річна, в якої мама хворіла на рак прямої кишки. Дівчина доглядала за мамою, і бабуся її, вона дуже на цьому робила акцент, що, Боже, дитино, ти така молода, а ти оце там простині і перев'язки мамі робиш, і простині стираєш, і ти така, Боже, ти така свята дитина, ти така вимучена. Проміняла свою молодість на оце догляд за мамою. І в результаті потім теж цієї клієнтки, пацієнтки, дівчини утворився такий, закріпився мазохістичний механізм, да, що і тоді вона і на роботі так себе вела, що от я буду зараз тут до останнього, от повністю викладатись, себе віддавати, лише щоб мене от оцінили і сказали, що да, ти. До речі, там ще, крім того, що у мазохістичних особистостей працюють такі захисні механізми, як у депресивних, це ідеалізація, повернення на себе. Що там ще працює в них? Зараз подивлюсь, забула. Інтроекція. Що там ще? Відреагування назовні в них також працює, і це проявляється в самопошкоджуючій поведінці, і моралізація також працює в них. І в них сильно, так можна сказати, вона працює. Це як вона проявляється? Тобто, якщо я терплю цього негідника, я тут страждаю, я от така великомучениця, свята, а він хто? А він негідник. І навіть можна помітити, що такі люди, коли вони говорять про своїх партнерів, які їх ображають, чи от будь про кого, хто їх ображає, вони аж так можуть чуть-чуть посміхуватися, чуть-чуть так посмішка в них на обличчі, що коли вони жаліються на них. От знаєте, там подружки, які приходять і кажуть: Боже, ну такий вже козел, ну стільки вже від нього терплю, і п'є, і б'є, і взагалі там не поважає. І подружка їй каже: ну так розлучайся, що ж ти його терпиш? А вона так: в смислі, як це? Ти що? Ну. І це я ні в якому разі там не хочу якось образити мазохістичних людей, тому що я розумію, що вони це роблять в більшості несвідомо. Тобто не усвідомлюється взагалі, що взагалі-то він може колись і вбити, взагалі-то там, ну, покалічити. Це часто не усвідомлюється такими людьми, і вони, правда, готові терпіти і адаптуватися. Ось в таких випадках. І вони от коли працює моралізація, така захисний механізм, вони прямо аж... Ну, от це дає, давайте так, їм не подобається, ще раз повторюю, їм не подобається, коли їх б'ють, чи з ними якось негідно себе ведуть, але їм подобається оцей, ну не подобається, давайте так, вторинна вигода в них є, коли вони говорять, жаліються на ту людину, яка їх ображає, вони в цей час хороші, вони в цей час, ну, от майже святі. І це їм дає, як би таке право, вони також вважають, що, ну, якщо я тут терплю, не знаю, там, Ви чого про жінок? Чоловіків теж багато є, які садомазохістичні відносини, де чоловік мазохіст, а жінка садістка. І тоді він теж може там от почуватися, ну, якби такий сценарій відігрувати. І тоді ця людина мазохіст, вона думає, я тут натерпілась в цьому житті, чи натерпівся, от тут стільки всього. Ну, оскільки частіше жінки, це там, от я терпіла цього чоловіка-алкоголіка все життя, от я стільки дітей народила. І вони в якійсь ось цій своїй самопожертві, вони настільки не усвідомлюють цей процес, да, що це їхня відповідальність, їх вибір, що вони починають вважати, що їм інші повинні. Їм інші все повинні. Тобто цей сценарій такої жертви, часто агресивної жертви, вони можуть бути, до речі, дуже агресивними. На відміну від депресивних, вони то якраз не соромляться гнів проявляти. Вони можуть проявляти гнів і, ну, як правило, вони все-таки, якщо з партнером, вони схильні до пасивної агресії. Тобто вони підіжмуть губи, там, оце із мемів. Кохана, ти образилась? Ні. Тобто, але насправді вони будуть гніватись, злитися, ображатися, але пасивно. Пасивна агресія їм притаманна. І ну, вони потім підуть, пожаліються на них. Але так вони не вискажуть свій гнів. Це ті люди, мазохісти, це ті люди, які будуть собою дуже жертвувати в стосунках. От як мама буде для чоловіка, вона все йому забезпечить, все йому буде ходити і носа підтирати, і жопку підтирати, і все тільки, щоб він нікуди не дівся. Ось. І часто нехтувати своїми потребами, своїми бажаннями, забувати про себе. Бо для таких людей, для мазохістів, для них прояв любові до себе – це егоїзм. Вони не навчені себе любити. Для них, ну, от реально це взагалі щось неприйнятне. Типу, як це? Це егоїзм, це погано. Треба тільки для когось старатися. Для чоловіка, зокрема, чи для партнера. Що ще вам скажу? Вони потім можуть бути дуже агресивними і навіть там на дітей зриватися можуть. І на чоловіка в деяких випадках можуть, але зазвичай це пасивна агресія. Так.
Ну, зокрема, в нашій релігії християнській описані, я постійно задаюся собі цим питанням, чого пропагандується якось оцей мазохізм? Ну, от реально, прививається почуття провини, що ти народився вже грішний. І там скрізь оці, от мені там в дитинстві Біблію читали, я читала свята великомучениця, одна, друга, третя, яких там палили живцем, мучили і так далі. І на мене це якийсь жах наводило. Думаю, невже, щоб просто жити, треба обов'язково страждати, щоб вижити якось? Що це відбувається? Таке, у мене бабуля, вона мене до церкви водила, і вона постійно оце якийсь теж їй притаманний оцей мазохістичний такий характер. Ой, бідна нещасна дитина, ой, ми такі. <clears throat> Ну, от якісь такі моменти намагалась мені прищепити. Ось так, ось так. Що можу сказати ще? Те, що стосується терапії, не варто підкріплювати мазохізм і не варто спасати, рятувати. Треба витримувати чіткі кордони. Точно не треба безкоштовно або знижувати вартість на співпрацю, да, тобто на послугу свою, бо тоді таким чином, от я, до речі, в мене була така помилка, коли я запропонувала, але потім, ну, вчасно якби це відслідкувала, і ми це проговорили і виправили. Але, бо дивіться, якщо ви людині пропонуєте меншу ціну, то, відповідно, ви підкріплюєте і підтверджуєте їй те, що її захисні механізми мазохістичні, її поведінка мазохістична, вона працює. Да? І для чого їй тоді міняти життя? Тобто, ага, получається, працює. Якщо от я буду страждати, мені будуть інші допомагати, то, ну, якби, нащо щось міняти? І вертаєте відповідальність. Ні в якому разі не шкодувати, не казати, бідні, нещасні, як це так. А просто можна запитати, слухай, а як ти взагалі в таку ситуацію потрапив? Сам. Тобто повертати відповідальність, бо все-таки людина має розуміти, що вона несе відповідальність за своє життя, за своє здоров'я. Також чітко сказати, проговорити, наприклад, жінка-мазохістка, яка живе в аб'юзивних стосунках і, ну, прямо от там той чоловік їй товче по голові. І правда сказати, слухай, скільки ти ще готова в цих стосунках знаходитись, скільки ти готова терпіти, і чи усвідомлюєш ти, що він тебе коли-небудь вб'є, і твої діти залишаться сиротами, наприклад. Чи усвідомлюєш ти це?
І там вже, звичайно, залежить від людини. Точно не брати на себе відповідальність. Не всі люди витримують з мазохістичним характером. Більшість, багато, давайте так, багато, вони все-таки не готові. Вони не готові працювати, щось змінювати, їм краще адаптуватися. Ось, і тоді, ну, це точно не... Психолог не може хотіти більше виправити ситуацію, ніж клієнт. Так? Не, це вже не ваша відповідальність. Ось. А якщо все-таки людина хоче, якщо ви відноситесь до мазохістичного характеру, то вам варто усвідомлювати. Перше, що вам варто усвідомити, якщо ви жертвуєте собою, або якщо ви, ну, в стосунках, да, помічати прямо, а для чого ви це робите, яка у вас там мета? Зазвичай за навіть самопошкоджуючою поведінкою там є якась більша мета. Тобто оце, що я біль потерплю, це щось таке, воно, ну, не сильно мені так боляче, а от там в мене я знаю, заради чого я роблю. А так в мене питання, заради чого ви це робите? Заради чого ви страждаєте? Скільки ви ще готові страждати? І чи є там же можна вибрати, зробити вибір на користь себе і визначити інші шляхи, як добитися екологічним способом своєї мети, наприклад. Так? От задавайте собі питання, для чого я це роблю, що мені це дає, як можна інакше. Да? Також дуже важливо не повертатися в дитинство. Часто, от, до речі, ще один приклад, мазохістична пацієнтка Ненсі МакВільямс, яка різала себе довгий час. Вона довгий час була в терапії, постійно себе різала. І потім вона прийшла до висновку, що вона згадала, що її мама колись на неї сильно розгнівалась, і вона її порізала ножем. І весь цей час в дорослому віці вона сама верталася, регресувала до тої ситуації. І на те, щоб це усвідомити, ну, треба було багато часу, і в неї залишилось купа шрамів на руках. Тому подумайте, чому ви вертаєтесь в ту ситуацію в дитинстві, і можна ж по-іншому, можна жити своїм життям вже там, де ви дорослий, там, де ви самі можете про себе піклуватися, себе любити, собі давати увагу. Ну, для цього, звичайно, що мазохістичним особистостям варто звернутися до спеціаліста, варто піти в терапію і вчитися працювати, вчитися виражати гнів, да?
Абсолютно точно вчитися так само працювати з агресією, пам'ятати, що, ну, що ваша святість, давайте так. Там релігійні люди, чи ті, які вважають, от якщо я терплю і не проявляю агресію, відщіпляю оцю частину саду, що я вся така хороша і свята, я попаду в рай, я не знаю, там, от все, бронюю місце. По-перше, ніхто із нас, от ви прямо точно знаєте, да, що вам вже там подзвонили і сказали, все, забито. Ми ж не знаємо того. Це десь там в майбутньому і десь в фантазіях. А ваше життя – це тут і зараз. І що ви вибираєте? То ілюзорне десь там попаду, не попаду, і, ну, таке собі, якби така собі перспектива, чи ви вибираєте тут і зараз вже жити комфортним життям, насолоджуватися цим життям, не терпіти, не підлаштовуватися, адаптовуватися, просто от проявляти відкриту агресію. Ось, і працювати в терапію над своїми почуттями, емоціями, замість того, щоб от таким деструктивним способом якось справлятися з життям своїм, з випробуванням і так далі. Ось, подумайте над цим, як би вам було краще. І чи ви готові брати на себе відповідальність за своє життя. Мабуть, все, що хотіла сказати. Що не сказала, то вже не буду записувати відео, бо, ну, в принципі, думаю, 30 хвилин достатньо. Уже що не сказала, то не знаю. Вже, я думаю, що якось проживете без тої інформації, або шукайте, я прикріплювала там книжку Ненсі МакВільямс, можете самі поцікавитися, або приходьте на консультацію. Ось так. Дякую всім за увагу, дякую, що зі мною. Дякую вам за активність. Люблю вас і обіймаю. До зустрічі в наступних відео.